Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні.
Квітами барвиста, домівка всіх, родина теплоти. Ти рідна нам, ти край наш незбагненний.
Над головою.
Якщо ти не залишаєш сміття у лісі, на природі, тупни ногою.
Складається з води, тому вона відіграє одну з найважливіших ролей у житті організму.
Незрівнянна і різноманітна, невичерпна сміттєва королева.
Масове виробництво пластику у 50-х роках минулого століття виготовили понад 8 мільярдів тонн цього матеріалу у всьому світі, з яких 6 мільярдів тонн відходів, а переробили з них тільки 9%.
І що робити? Почати з себе. Переходьте на багаторазовий посуд та господарські сумки.
Шановні екологи, якщо всі люди будуть думати так, як ви говорите, то не буде стільки сміття. Моє королівство загине, і я втрачу престол.
Не хвилюйтесь так, ваше величносте, сміттєва королево. Сміття ще й на наш вік вистачить.
Збагни лише її в собі самому, обожнювати красу землі навчись. Душа краси в природі не згора.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили, де така ще є земля, щоб дівчата так любили, запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на
Краю і до краю. Давайте будемо людьми, нас так земля благає.
Навчального закладу. І прямо зараз разом з усіма вами відправляємося до нас на подвір'я для того, щоб зробити свій невеличкий внесок в екологію нашої планети.
Всім дякуємо за увагу та присутність. Зробимо нашу планету зеленою разом. Слава Україні!
Героям слава!
Рівнодення ми ще й відзнаменуємо, відкриємо святкування такого благоустрою нашого свята із Мукачівською громадою разом. Так що щиро вам вдячна, шановні колеги.
Дякую.